Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Його назвали на честь Романа Шухевича, і він продовжив його справу, боровся за незалежність України. Історію воїна, який боронив рідний край та віддав за це найцінніше власне життя, розкажемо за мить. Як розвивається малий бізнес Запоріжжя та де можна взяти кошти на відкриття власної справи, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Терористи масово атакували нашу область дронами. За добу запустили майже двісті Б П Л А різної модифікації. Також окупанти скинули авіабомби по Білогір'ю та обстріляли прифронтові громади з артилерії.
сто тридцять дев'ять артобстрілів завдано по території Степногірська, Гуляйполя, Преображенки, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Новоданилівки, Новодарівки. Надійшло двадцять одне повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку українські захисники відбили штурм противника неподалік Роботиного. На Гуляйпільському напрямку без особливих змін. Тим часом наші захисники показали, як на Запорізькому напрямку за допомогою Б П Л А «Лелека» коригують знищення російської Б М П та десант на броні. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Ворог атакував Павлоград на Дніпропетровщині. Під атакою була цивільна інфраструктура. Попередньо удари нанесли п'ятьма балістичними ракетами «Іскандер-М». У місті сталося декілька займань. В одній з багатоповерхівок горіла квартира. Вогонь надзвичайники приборкали та врятували п'ятьох людей. На жаль, є загиблий.
Вже півсотні постраждалих, найстаршим – вісімдесят шість років, найменшому – чотири, троє з них діти. Окрім дев'ятирічної дівчинки, через ракетну атаку на місто потерпіли хлопці одинадцяти та чотирьох років. Серед людей, які у лікарні, двоє важких. Медики роблять все, аби їх врятувати.
З вечора і до пізньої ночі росіяни атакували декілька районів Дніпропетровщини. По Нікопольському била безпілотниками, важкою артилерією та ер ес зе ве «Град». Через російський терор двоє людей постраждали.
У райцентрі є постраждалі. Це шістдесятидворічна жінка та шістдесятип'ятирічний чоловік. Понівечені одинадцять осель місцевих, гараж, два авто та човен. Зачепило лінії електропередач і газопроводи.
Уночі під ударом окупантів опинилася і Львівщина. Росіяни атакували трьома дронами. Їх вдалося збити нашим силам Пе Пе О. Однак внаслідок падіння уламків безпілотника здійнялась пожежа.
Загорілися чотири вантажівки. На місце оперативно прибули вогнеборці. За півтори години пожежу вдалося загасити. На жаль, машини ремонту не підлягають.
Тим часом на Торецькому напрямку точилося шістнадцять боїв, зокрема в районах Торецька, Леонідівки та Неліпівки. Бригада «Азов» повернула під контроль частину селища Нью-Йорк і деблокувала українських військових з оточення. Бійці змогли стабілізувати ситуацію, але вона залишається напруженою. Попри надважкі бої, «Азов» тримає оборону та успішно контратакує. На Харківському напрямку відбулося сім бойових зіткнень поблизу Стариці та Вовчанська. Водночас воїнам тринадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Хартія» вдалося знищити тридцять чотири та поранити двадцять три рашисти. А ще зачистити сім позицій піхоти та вогневу позицію Пе Те Ер Ка, ліквідували гаубицю та відкинути ворога до наступної лінії оборони. Нідерланди здійснюватимуть патронат над Запоріжжям та допоможуть відбудувати місто після перемоги України. Про це розповів прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф під час свого візиту до Запоріжжя другого вересня. Йдеться, зокрема, про пакет допомоги регіону, який скерують на відновлення енергетичної інфраструктури, облаштування укриттів та інші гуманітарні потреби. Про нюанси такої допомоги йшлося на брифінгу начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова.
Президент Зеленський на двосторонніх перемовинах акцентував увагу, на що ми маємо сконцентрувати свою взаємодію. Перше – це саме освітня, освітній простір, який буде стосуватися як кооперації університетів, шкіл та позашкільної освіти. Друге – це енергетика. І я сподіваюся, що вже до кінця року ми від Нідерландів зможемо отримати три когенераційні установки потужністю по п'ятсот кіловат кожна, яка дасть нам змогу приблизно для п'ятнадцяти тисяч мешканців міста Запоріжжя багатоповерхового е- забудови надати теплопостачання навіть у разі, якщо буде в нас блекаут. Третє – це економічні зв'язки між бізнесом. Ми чітко розуміємо, після нашої перемоги Запорізька область буде одна з найпривабливіших інвестиційних територій нашої держави. І четверте – це медицина.
Ми сьогодні проводимо реконструкцію. Приїхав до вас якраз з реконструкції п'ятої лікарні. Ми втілюємо надмасштабний проект, і нам точно тут буде потрібна допомога.
Щороку від чотирьох до шести тисяч дітей в Україні народжуються із вадами серцево-судинної системи. Малеча потребує постійного нагляду лікарів та інколи навіть хірургічного втручання. Вроджені захворювання серця є поширеною проблемою в Запоріжжі. До п'ятої дитячої лікарні вже не вперше завітали спеціалісти Інституту Амосова. Тут для дітей проводять безплатні консультації та оперативні обстеження стану серця.
Всі діти, які у нас на консультації, це тематичні діти. Це саме ті діти відібрані, які мають ваду або вже прооперовані, які потребують саме нашої консультації, нашої поради. Тут нема ніяких профосмотрів. Тобто всі діти – це з вродженими вадами серця. Серед тих дітей, яких ми вже оглянули, є діти, які потребують корекції вроджених вад серця, як хірургічної, так і ендоваскулярної. Мається на увазі, ми робимо як традиційну хірургію, так і хірургію без розрізів.
Записатися на огляд можна завчасно, відвідавши кардіолога, зазначають в п'ятій міській дитячій лікарні. За один день консультацію проходять понад п'ятдесят дітей. Батьки ж отримують рекомендації щодо лікування. У разі, якщо єдиним вирішенням вади є хірургічне втручання, спеціалісти Інституту Амосова проводять операцію в Києві. Найчастіше її роблять дітям з дефектами міжпередсердної та міжшлуночкової перегородки, додають лікарі.
В нашому місті, в нашій області, це така проблема, яка не закрита спеціалістами кардіохірургів, і проведення кардіохірургічних операцій стосовно вроджених вад серця у дітей в нашій області не проводиться. Враховуючи таке навантаження і такі соціально значущі проекти, і таку кількість відвідувань, було прийнято рішення, скажімо, це поставити на загальну основу і в подальшому організовувати такі візити, дякуючи спеціалістам, кардіохірургам Інституту Амосова.
Його назвали на честь Романа Шухевича, і він продовжив його справу, боровся за незалежну Україну. Роман Зеленський – поліцейський спецпризначенець, який брав участь у звільненні Бучі, Ірпеня, у боях за Бахмут, Торецьк, Часів Яр та в Серебрянському лісі. Боронив військовий і запорізький напрямок. Попри надзвичайну підготовку, двадцять другого серпня захисник загинув, захищаючи Сумську область від окупантів. Історію Романа Зеленського розкаже наша Наталія Юр'єва.
Війна мене з моїм Ромою познайомила, війна його від мене і забрала. Я знала, що я буду плакати, коли я почну про нього розказувати. Оскільки це місце, де ми зараз знаходимося, Для мене, для Ромки, воно непросте.
Тут, у центрі Запоріжжя, понад рік тому розпочалась історія кохання Луїзи та Романа, журналістки у прифронтовому місті та військового родом з Кременчука, який боронив Запорізьку область. Аби познайомитись з дівчиною, чоловік купив їй желейного ведмедика та запропонував стрибнути з труби. Така жага до екстриму та любов до життя і пов'язала їх, розповідає Луїза.
З моїм Ромашкою, я його так називала, ми познайомилися тут, в цій кав'ярні. Він підійшов, такий великий, красивий, життєрадісний, по формі. І був дуже наполегливий, тому я не змогла йому відмовити. Він запропонував стрибнути з труби сімдесят п'ять метрів, я погодилась, і з того почалося наше з ним кохання.
Роман Зеленський був патрульним поліцейським у Києві та входив до складу елітного підрозділу патрульної поліції «ТАК-Тім». Бійців з таким рівнем підготовки в Україні лише півтори сотні, і їх залучали до затримання особливо небезпечних злочинців. У листопаді двадцять другого Роман став до лав зведеного загону патрульної поліції «Хижак», в складі якого виконував завдання у Бучі, Ірпені, Бахмуті. Пізніше його перекинули на запорізький напрямок, де він боронив Роботине, Малу Токмачку та був командиром групи аеророзвідки.
Спершу він був просто старшим групи, але приблизно рік тому, шістнадцятого серпня двадцять третього року, трьох хлопців з його групи, троє хлопців загинули від ворожого удару. А Роман, найліпший друг і на той момент командир цієї групи, отримав безліч уламкових поранень і ледве викарабкався в лікарні. І коли Рома залишився фактично один, в нього був вибір – повернутися назад на роботу в поліцію чи знайти в собі сили і помститися за хлопців, і він зробив вибір на користь помсти.
На запорізькому напрямку Роман Зеленський за свої заслуги отримав почесний нагрудний знак «Хрест хоробрих» від Валерія Залужного. Військовий виявив три одиниці ворожої техніки, скоординував артилерію і одним ударом знищив як техніку, так і особовий склад противника. Цей вчинок зупинив просування ворога на запорізькому напрямку та дозволив силам оборони рухатись вперед. У грудні двадцять третього через загострення ситуації на фронті Романа Зеленського перевели на Донецький напрямок, а пізніше на Сумський, де чоловік загинув при зачистці будинків від окупантів.
Він заходив у будинок, побачив на підлозі підарську форму, приготувався, але з дальнього кута росіяни, які бачили, що вони проводять зачистки, росіянин сховався і з дальнього кута відкрив по ньому автоматну чергу. Одна куля влучила в руку, а інша в голову. І через це ж те, що це була невелика відстань, куля прошила шолом.
Е, І Рома втратив свідомість. З сусідніх вулиць е, стрілянину почули його побратими. Е, Всі кинулися туди, в той будинок, і росіяни, які там знаходилися, закидали гранатами. В одного випустили двісті куль з кулемета, оскільки Рома був для хлопців не просто побратимом, а братом, реально братом.
Братом Роман був не лише на фронті, а й у мирному житті. Близька подруга Романа Дар'я згадує, навіть у найтемніші часи саме чоловік був тим вогником, який завжди підтримував, піклувався про близьких, багато жартував та не дозволяв опустити руки.
Рома завжди міг підбадьорити, Рома завжди міг сказати от якусь фразу, якийсь вислів настільки влучно, що це могло і зарядити тебе, і позбавити будь-якого негативу. І коли ось кажеш про Рому, ну це виключно теплі, позитивні емоції, тому що коли ти кажеш, Рома був одним з найкращих, і це без перебільшення правда. Він правда був найкращим, тому що Рома завжди вів хлопців, він завжди був першим. Як друг він був просто ну, ось настільки близькою рідною людиною. Це перший друг, який мене сестрою назвав. Спочатку ми так жартували з ним, сестра, брат, а потім ну, якось це стало нормою в нашому спілкуванні.
Попри всі надії близьких, двадцять другого серпня серце Романа зупинилося. Його нареченій невтішні новини повідомили, коли дівчина саме їхала потягом у Суми до чоловіка у шпиталь.
Я приїхала в Суми, і перше місце, яке я відвідала, це був РАЦ. Ми планували з ним піти туди разом, оскільки за два місяці до смерті він зробив мені пропозицію, оцю каблучку, він сказав, що віддає мені своє серце. Ми мали піти в РАЦ разом, але я прийшла туди, щоб забрати свідоцтво про смерть. І вже з Сум поїхала за тілом в Кременчук. В Кременчуку, в його рідному місті, Рому поховали у меморіалі почесних захисників та захисниць України.
У Романа залишилось двоє дітей – десятирічна Софійка та п'ятнадцятирічний Артем, батьки, сестра та наречена. Наразі сім'я та близькі люди збирають підписи на петицію про присвоєння Роману Зеленському звання Героя України.
Ми би хотіли, звичайно, аби йому присвоїли це звання героя, тому що я тобі вже казала, що він завжди йшов першим у бій, він завжди вів хлопців, він мотивував хлопців, тобто від нього там поганого я взагалі ніколи в житті не чула. І він настільки вміг мотивувати, настільки направити людей і першим йти до бою, що я думаю, що ця людина гідна. На Запорізькому напрямку в нього було дуже багато здобутків. Саме тут, на Запорізькому напрямку, він отримав хрест хоробрих від Валерія Залужного. Це людина гідна цього звання. Він ніколи не боявся, він ніколи не, не цурався будь-якої роботи. Тому зараз найменше, що ми можемо зробити для героя, вшанувати його пам'ять.
Я вважаю, що це не складно поставити підпис під цією петицією. Загиблі герої, вони не мають голосу, вони не можуть самі себе захистити, але ми можемо стати їхнім голосом, віддати шану в такий простий спосіб. Але наразі з двадцяти п'яти тисяч голосів ми маємо лише вісім із половиною. Я сподіваюся, що ми зможемо зібрати всі двадцять п'ять тисяч для того, щоб президент розглянув цю петицію.
Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Пенсійним фондом України протягом року було здійснено багато перерахунків різним категоріям громадян. Один із різновидів – це доплата за віком. Літні люди, які досягли певного вікового цензу, мають право на доплату згідно відповідної постанови Кабінету міністрів України. Хто може отримати надбавки до пенсії та який розмір цих надбавок, пояснили в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Запорізькій області.
Ми е, вибрали категорію осіб, яким виповнюється певний вік в вересні місяці. І в вересні, і в серпні ми провели цей перерахунок, щоб вони вже в вересні, коли їм буде виповнитися певний вік, вони отримали цю надбавку. В серпні ми перерахували трьом тисячам пенсіонерів зазначену вікову надбавку. Всього по нашій області вікову надбавку отримує сто дев'яносто дві з половиною тисячі пенсіонерів. Пенсіонерам, яким виповниться сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років, в місяці, коли це, коли ви досягнете цього віку, вам автоматично встановлюється ця надбавка. У розмірі сімдесят років це до трьохсот гривень, у розмірі сімдесят п'ять років це до чотириста п'ятдесяти шести гривень і у розмірі п'ятсот сімдесят це коли ви досягнете вісімдесятирічного віку. Документи подавати не треба, усі дані є в пенсійній базі. Ми автоматично цей перерахунок проводимо, щоб ви вчасно отримали свої кошти.
Незважаючи на складні умови воєнного часу, малий та середній бізнес Запоріжжя продовжує розвиватися. У відкритті власної справи допомагає центр зайнятості. Від заявника потрібна ідея бізнесу та ефективний бізнес-план, на який в разі ухвалення центр зайнятості виділяє гранти для успішного старту. Саме завдяки такій допомозі в місті вже другий місяць поспіль працює кав'ярня «Зустріч друзів». Докладніше розповість Ірина Чернова.
Ветеран війни Валерій Мирошкін відкрив кафе «Зустріч друзів». Власник каже, що сам любить готувати, тому ідея з кав'ярнею цілком логічна. Швидко скласти бізнес-план допомогла дружина, яка за фахом економіст. Фахівці центру зайнятості ідею схвалили, план затвердили, жодних проблем з цим не виникло. Відкрили бізнес легко. Тепер треба докласти зусиль до його розкрутки та зміцнення. Згідно з умовами гранту, власник кав'ярні працевлаштував четверо людей.
Я
Я отримав допомогу п'ятсот тисяч гривень, які мені дали через центр зайнятості. Решту понад триста п'ятдесят тисяч я вклав свої. Це на ремонт, в основному ремонт був, і докупляв меблі ще. Велика сума пішла ця кухня. Замовив обладнання: гріль, піч, індукційні печі, столи з нержавіючої сталі, мийки з нержавіючої сталі. Все нове.
Валерій каже, що справа б швидше пішла вгору, якби було більше працівників зі статусом В П О, адже в цьому разі роботодавцю виплачується компенсація у розмірі мінімальної зарплатні. Працівники з таким статусом та відповідними виплатами посприяли б розвитку новоствореного закладу харчування.
Приходять військовослужбовці з пораненнями, вони хочуть поїсти. Повернулися з госпіталя, шукали, де б поїсти. От знайшли мою кав'ярню, дуже смачно поїли і сказали, що і надалі приходитимуть, якщо ми працюватимемо.
Наразі кав'ярня перебуває ще на самому старті своєї діяльності, та власник впевнений, що гарні відгуки відвідувачів та ефективна реклама закладу зроблять свою справу, і бізнес швидко почне приносити прибуток. Вже сьогодні відвідувачам тут пропонують багате меню – від національних українських страв до колоритних східних. Далі власник планує значно розширити асортимент страв, які готуватимуть у кав'ярні «Зустріч друзів». Тож тут буде чим приємно здивувати та почастувати відвідувачів. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Міські спортивні школи продовжують роботу і запрошують долучатися до тренувального процесу дітей та молодь. Щоденні тренування з ушу проводять у дитячо-юнацькій спортивній школі номер десять. Китайське бойове мистецтво має на меті розвинути всебічну фізичну підготовку спортсменів. На одному з тренувань побували і наші журналісти.
Це тренування вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер десять з УШУ. Тут протягом дванадцяти років займається сімнадцятирічний Сергій Шевченко, кандидат в майстри спорту. За цей час хлопець одинадцять разів виборював першість у змаганнях. Ділиться, з усіх видів спорту УШУ підходить йому найбільше.
Я шукав собі спорт, і такий, який був би неконтактним, бо в мене є травма шиї, тому мені не можна робити контактний спорт. Але цей він і активний, і неконтактний, тому можна постійно у формі бути та не дуже страждати від цього. Різноманіття видів, дуже гарні люди, тренери у федерації, вони дуже-дуже гарні. У цілому, як все організовано, змагання, там виїзні чи мирові якісь.
І хоча УШУ складається зі східних бойових мистецтв, запорізькі юнаки отримують у закладі і необхідну комунікацію та навички роботи у команді, розповідають тренери.
Живе спілкування з однолітками, тому що цього дуже не вистачає зараз нашим дітям, на, на жаль. По-друге, це е, праця в команді, робота в команді, це Спортивний інтерес, спортивний дух – це взагалі дуже цікаво, незважаючи навіть на те, що ми розвиваємо всі фізичні властивості. Ми працюємо і на гнучкість, і на силу, і на швидкість, на витривалість. Повністю весь комплект фізичних навантажень у нас присутній.
Заняття з ушу у спортивній школі номер десять відбуваються тричі на тиждень. А от влітку у дітей є можливість відпочити із користю та зустрітися з суперниками з інших областей та міст.
Влітку ми провели ще навчально-тренувальні збори на Закарпатті, в Ужгороді, в горах, на базі відпочинку. Дуже круті, до нас приєднувались друзі з Одеської федерації ушу, тому канікули для нас це так, умовний час. Ми тренуємось постійно.
Водночас до секції з ушу триває постійний набір майбутніх чемпіонів. Запрошують долучитися до спортивної команди дітей віком від п'яти років. Вадим Сорвін, Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.